Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачні кабачки як ананаси з ананасовим соком. Для цього мені потрібно 1 кг кабачків я порізала ось такими кусками. Можна різати будь-якими кусочками. 700 г ананасового соку, 200 г цукру, пів чайної ложки лимонної кислоти і трошечки ванілії. В каструлю вливаю я сік, всипаю цукор, пів чайної ложечки додаю лимонної кислоти. Трошечки за смаком ваніліну всипаю на око. Все це перемішую добре. І в цей сік всипаю кабачки. І ставлю варити. Коли почне кипіти, від часу кипіння буду варити приблизно 15 хвилин. Ось кабачки готові. Банки я помила, простерилізувала і буду накладати кабачки. І заливаю соком. І закриваю кришкою. Ось кабачки готові. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!